Наталя, до вас. Кількість поїздок, кількість міжнародних контактів, кількість е, зусиль, які були витрачені, коштовних зусиль на міжнародній арені за ці роки для того, щоб спаяти і скріпити міжнародну коаліцію, вона зашкалювала. І оце і є поясненням цих, які ви говорили.
Слухайте, да кому треба ваші поїздки, кому треба за наш рахунок, щоб ви там їздили, розпивали дорогі коньяки? Да слухайте, да нам це не треба.
Пані Наталя, ніхто там не їздить.
Да слухайте, да, да рівень держави, він рахується не тому, скільки міжнародних поїздок і чи говорите ви англійською мовою.
Можливо, зелені їздять. Тоді, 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 пані Наталя, ви забули дуже про...
Рівень держави рахується, наскільки класно живе медсестра і вчитель.
Пані Наталя, ви забули...
Ви почуйте, ви на горло не беріть.
Пані Наталя, пані Наталя, ви захищаєте Зеленського, а я от вам один приклад наведу, щоб цю дискусію закінчити.
Вибачте, хто такий Зеленський? Хто такий Зеленський в історичному масштабі?
Щоб завершити цю дискусію, скажу дуже просту річ.
Хто такий Порошенко в історичному масштабі? Кучма. Це люди, які залишилися тільки в пам'яті, навіть не в підручниках.
Пані Наталя, якщо ви не будете перебивати, я вам дуже просту річ скажу. Петро Порошенко на жодній державній дачі не жив. Де живе Зеленський? І після цього, я думаю, дискусія на це питання завершена.
Та прям там. От про державну дачу це просто, знаєте, засунули і провернули, називається е, викруткою.
Наталья, я пытаюсь, я пытаюсь, я пытаюсь сказать простую вещь.
Когось ви здивували, знаєте, державними дачами.